Люди, уявіть собі, йдеш такий босиком по двору, думаєш, щоб не вляпатись у щось, а під ногами кам'яний килим Лунаре від Budap. І що я вам скажу, це не просто покриття, а чистий кайф. То не плитка, не бетончик і не якась там халтура з Епіцентра. То така красота, що сусіди зубами скрипіть будуть. Пес перестане дряпати кігтями, бо йому стидно стане таку красоту портить. Зроблений він із серйозних каменів, сіро-білого і чорного андезиту, доломіту і мармуру. Коротше, там такий мікс, що самі афродіти по ньому босиком бігать. То вам не Анька чи Свєтка, а галька 4-9 мм. Виглядає так, що хочеться розбуться і гоцать. Клей не з базару, а преміум, прозрачний, УФ-стійкий. Тримає так, що навіть якщо буря, кіт і теща разом, нічого йому не зроблять. Хе, ґрунт теж преміум, то як борщ без м'яса, без нього ніяк, бо не буде тої густоти і вкусу жизни. Назвали Лунаре, бо блистить як повний місяць, коли виходиш мусор виносити уночі, і такий: йой, ну то ж краса, треба фотку зробить. Хе, і ставить його можна де хочеш, на дворі, біля басейну, під мангалом, на терасі, у хаті, в ванні, кухні, колідорі, навіть на балконі, щоб всі думали, що у тебе тут все набагато. Морози йому пофіг, жара до лампочки, на сонці не вигорає, бо на преміум клеї Budap. Можна танцювати, фоткатись, катати машину, бить посуду і хоч би що. Кам'яний килим Лунаре для тих, хто хоче, щоб вдома було красиво, твердо і з характером. Budap. Стелимо так, що аж капець.